І ми часом розслабляємось і забуваємо, що ворог, він постійно працює. Ви знаєте, той конфлікт там не виник в один день. Ворог працював, руйнував армію, робив свою пропаганду, і в один момент конфлікт, війна. І ви знаєте, в нас ці конфлікти теж бувають. Я хотів би сьогодні пару слів сказати, щоб ми теж були дуже уважні. Тому що конфлікти починаються отут, в нашому серці. Потім вони виливаються в наших сім'ях. Потім вони робляться в церкві. І це все робота диявола. І сьогодні пару слів хотів би сказати про конфлікти в сім'ях. Ми всі такі, знаєте, тут зібрані, віруючі, праведні, святі, але не завжди так буває в нас вдома. Ну, один єпископ каже, я 40 років жонатий, в мене не було жодного конфлікту. Ну, може, в нього не було такого конфлікту, що він свою дружину там, знаєте, кругом хати ганяв чи там ще чимось. Але що таке конфлікт? Слово Боже каже, що ми двоє одна плоть. Якщо моя одна нога хоче йти вліво, а друга вправо, то в організмі конфлікт, правда? Куди ж мені йти, не розірвуся. І коли в нас в сім'ї, в дружини одна думка, в чоловіка інша, дружина хоче одне робити, чоловік інше, то це я називаю конфлікт. І таких конфліктів хватає в кожній сім'ї. І питання в тому, як ми вирішуємо ці конфлікти. І ви знаєте, те, як ми вирішуємо ці конфлікти, залежить в першу чергу від нашого відношення до Господа, від нашого спілкування з Господом, від нашого духовного стану. Але ви знаєте, ми часом закладаємо, є такі причини, які постійно визивають конфлікти. І так як у лікарів, знаєте, хронічні хвороби. Тому сучасні лікарі, вони не лікують хронічних хвороб. Вони просто підліковують для того, щоб мати клієнта до смерті. Але якщо лікар хороший, то він повинен знайти причину і лікувати причини, правда, цих хвороб. І такі причини є у нас, наших сімейних конфліктів.
Перша причина – це невиконання законів, які Бог поклав в основу сім'ї. Перший закон – це закон створення сім'ї. Буття 2.24, пам'ятаєте? Полишить чоловік батька, матір, пристане до дружини своєї, будуть одне тіло. І якщо ми не полишили на духовному рівні, чи на душевному, чи на тілесному, тобто на фізичному, будуть проблеми. Слідуючий закон, який в 1 Коринтян 11 розділ, Ефесян 5 розділ, там сказано, структура сім'ї описана. Бог, Христос, чоловік, жінка, діти. І Слово Боже дало обов'язки для чоловіка і для жінки. І коли ми, як християни, не виконуємо цей закон, конфлікти будуть. Якщо чоловік не підкоряється Христу, не визнає Його як свого Господа, будуть конфлікти. Чому? Тому що система, пам'ятаєте, сотник каже Христу, я людина підвласна. І маю під собою підлеглих. І одному кажу, йди роби, він робить і так далі. Знаєте це місце. Чому? Чому його слухають підлеглі? Тому що він послушний своєму начальнику. Тому якщо чоловік хоче, щоб його слухала дружина і слухали діти, він повинен бути послушний Ісусу Христу. І коли в сім'ї немає покори, чоловікові варто переглянути свої відношення з Ісусом Христом. Якщо ж дружина не підкоряється чоловікові, будуть проблеми, правда? Якщо діти не слухають своїх батьків, будуть конфлікти. Це є причини, це є закон, як закон всесвітнього тяготіння. Хочете ви чи не хочете, вірите чи не вірите, скочите з балкону, будете мати проблеми. Для цього є сходи. Слідуючі причини, ви знаєте, є причин багато, я тільки на деяких моментах зупинюся. Буває так, що одружилися, але не відкрили один одному все про себе, а потім виникають конфлікти, правда? Пам'ятаю один випадок, підходить до мене брат і каже, що мені робити? Я от познайомився з дівчиною, все як будь-то би те, що я очікав, що молився до Бога. Вона про себе розказала теж, я відповідаю всім її бажанням. Але вона мені сказала, в кінці, я вже думав робити пропозицію, одружуватись. Сказала, що вона останні 2 роки працювала в стриптиз-клубі перед покаянням. І я, каже, через це не можу переступити і не знаю, що робити. Радиться зі мною. Я кажу, якщо ти не можеш, То не одружуйтесь, як ти будеш з цим жити? Через рік його зустрічає, він каже, не зміг я, слава Богу, вона вже виходить заміж. Добре, що вони відкрили це до. А якби вона сховала, це було б причиною постійних конфліктів, або було б і причиною розлучення. Знаєте, є ще такі причини, як сварливий характер. Біблія про це говорить. Більше всього в цьому звинувачує жінку. 21 розділ притчі з 9 по 9 вірш. Ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Ліпше сидіти, 19 вірш, в пустинній країні, ніж сварливою та сердитою жінкою. Є ще така причина, як ревність. Це більше відноситься до чоловіків. Він до всього приревнує. Чого стала, чого заговорила, чому посміхнулася. А якщо вона вже себе веде так ідеально, то він каже, а чого він на тебе дивився, а чого він до тебе посміхнувся. І біда в тому, що і сварлива жінка, і ревнивий чоловік не хочуть визнати, що причина в них. Вони завжди когось звинувачують. Ви знаєте, я в церкві часто читаю записки, у нас їх 30, 40, а буває і більше, ні разу не зустрічав. Помоліться, щоб Бог позбавив сварливого характеру. Або помоліться, щоб Бог позбавив ревності. Або і так далі. Чому? Тому що ми не хочемо визнати, що це в нас є. А якщо ми не визнаємо, то Бог нас і не міняє, і не звільняє. І можна багато перераховувати причин. Скажу пару слів, а що зробити, як конфлікт виник? Причини треба ліквідувати, але не завжди вдається. Не завжди ми на це спроможні. Якщо ж виник конфлікт, краще всього не допускати. Слово Боже каже, що мудрий роздумує над відповіддю. Але ми не завжди роздумуємо і не завжди можемо стримати свій язик. І це найчастіше всього буває причиною конфліктів. Яків каже, що наш язик неудержиме зло. Як же ж ним управляти? Як навчитися роздумувати над відповіддю? Ви знаєте, такої здібності ми не маємо, але Бог дає таку здібність. І сімейне життя більш-менш стає нормальним, коли ми навчимося, перш ніж щось сказати, чи щось зробити, подумати, а як на це зреагує моя жінка, чи зреагує мій чоловік. Це так, коли ми приходимо до Господа, ми стаємо вже християнами тоді, коли перш ніж щось сказати або щось зробити, ми думаємо, а як на це подивиться Христос? Поки ми до цього стану не доходимо, ми ще так, як мій Павлик, грішу і каюсь, грішу і каюсь. Було 5 років моєму синові, навіть, може, менше, я заходжу, він на спинку дивана виліз, скочить, вилізе, скочить. Я кажу: Павлик, що ти зробиш? Диван порвеш. Не роби так. Ну, як мене нема, то Бог же бачить. Так не можна. Я вийшов, двері привідкрив, бачу, Павлик виліз, скочив, Господи, прости, виліз, скочив, Господи, прости. І так постійно. Ви знаєте, якщо Бог нас не позбавить, ви будете як мій Павлик. Грішу, каюсь, грішу, каюсь, і так до Царства Небесного будемо йти. Ну, а якщо ж уже ж сталося, ну, ще, знаєте, не допускати можна, але треба бути уважним. Ми вже, коли живемо, ми вже ж відчуваємо один одного, правда? Я 3 роки жив з тещею після того, як ми одружилися. В однокімнатній квартирі у нас вже було 3 дітей, ну ви розумієте, я вже трошки вивчив свою тещу. Ще вона нічого не говорить, вона була невіруюча. Ще рота навіть не відкриває. Але я відчуваю, що так, як перед грозою, уже атмосфера накаляється, накаляється. І щоб не стати тим громоотводом, тоді було простіше. Я кажу, мені треба терміново подзвонити, автомат на вулиці, і поки я піду, знайду автомат, бо не кожен працював, да перезвоню. Знаєте, ця хмара пройшла, я приходжу. Ну, правда, жінка була необережна, і вона ставала громоотводом, то тоді на неї все виливалося. Тому ми повинні бути уважними. І коли ми бачимо, що атмосфера накаляється, ну, треба якось знайти спосіб, щоб не на себе замкнути цей розряд, а щоб він десь розсіявся. Ну, і Слово Боже каже, щоб ми, як тільки ми бачимо, що розмова пішла не в тому напрямку, правда, то її треба припинити. І ми тоді радіємо з того, що вона не продовжилась. Якщо вона визиває негативні емоції. Якщо ж конфлікт виник, то що? Слово Боже каже, сонце хай не зайде в гніві вашому. Старайтесь як можна скоріше його пригасити. Чому? Тому що час в конфлікті працює проти нас. Ну, наприклад, зранку я встав, особого настрою немає, бо на роботу треба йти, зранку встав, і тут дружина щось питає, я їй буркнув, вона не зрозуміла, а я теж не звернув уваги. І цілий день диявол їй накручує.
Я ввечері приходжу, а вона каже, а, то ти сказав тому, що вчора то було то, і вже вона зв'язала з тим, що було вчора, позавчора, і вже ціла історія виплила. А я прийшов і не пам'ятаю, що їй зранку сказав, бо я просто <laughs> проскочив з просоння. Тому, ви знаєте, дуже важливо, коли ми бачимо реакцію, що вас не зрозуміли, спитайте, як в армії. Знаєте, там була команда «Повтори, як понял». Тому що ми говоримо часом, думаємо про одне, а ті, що нас слухають, думають про інше. От я зараз говорю, якщо ви спитаєте 10 чоловік, про що я говорив, ви отримаєте 10 різних відповідей, правда? Кожний чує те, що йому хочеться чути. І не чує те, що його не влаштовує. Тому в таких випадках, бачите, реакція незрозуміла, спитайте, а як ти мене зрозуміла? Чи як ти мене зрозумів? Ви знаєте, тоді набагато легше воно все знімається, і ви не даєте місця дьяволу, щоб він кожний раз розкручував все більше і більше. І ще є декілька порад. Сьогодні немає часу, може я колись до вас прийду ще, то ми детально це питання розглянемо про конфлікти. Дай Бог, щоб їх у вас не було. Які поради? Ну, що я хочу сказати, що конфлікт, те, що я вже сказав, як скоріше треба його пригасити. Друге, постарайтесь знайти свою вину. Немає такої ситуації, щоб один був на 100% правий, другий на 100% винуватий. Завжди є наша частина. І тут, чоловіки, ви повинні взяти ініціативу. Тому що Бог каже, що Він вам дав логіку, щоб Він дав міцнішу нервову систему, що ви голова, що ви відповідальні за ситуацію в сім'ї. Тому першим повинен чоловік. Бо жінка емоційна, і якщо ви не включите свою логіку, то емоції будуть розгорятися і розгорятися. Тому ваша відповідальність включити логіку і забрати своїх хай 5 копійок. Анатолій Кліновський приводить такий випадок. Жили двоє сусідів. Одні були віруючі, другі ні. І цей невіруючий каже, не може бути, щоб у них не було сварок. От вирішив прослідкувати. Один вечір слідкує тихо, другий вечір слідкує тихо. На третій вечір чоловік відкриває двері в коридорі, а там відро. Він зачепився, в відрі вода розлилася.
І цей сидить і каже, ну на кінець то я побачу, що в них там всередині. Тут жінка виходить, а він, ой, вибач, не побачив, відро стояло. А вона, ой, вибач, я ж забула його забрати. Цей стоїть невіруючий і каже, нічого не зрозумію. Обоє винуваті і сварки немає. Ми завжди обоє праві і завжди сваримось. Тому дуже важливо забрати свою вину і цим самим відкриваєте іншій половині забрати свою. Бо коли ви відкриваєте і забираєте своє, зразу стає видно те, що залишилося, правда? І хочеться його теж забрати. Ще дам одну таку пораду, коли вже конфлікт виник чи непорозуміння, не старайтесь згадувати за минуле, тому що згадка про минуле визиває ще більший конфлікт. Ну, нам цього мало, а ми ж хочемо відстояти свою правоту, правда? І ми тут дістаємо з минулого такі аргументи. А, пам'ятаєш, а ти тоді теж сказав. І вже ви переходите на розборку, яка була дуже гарячою, у вас же там аргументів хватає. Ви знаєте, Бог, ми віримо, що Бог нас простив і не згадує. Але ми теж прощаємо, а пам'ять у нас добра. Не приміняйте добру пам'ять. Якщо у вас був колись конфлікт, ви помирилися, забудьте і не витягуйте звідти. Друге, не приміняйте таких виразів. Ти завжди так, я так і знала, і так далі. Не узагальнюйте, бо ви помилилися чуть-чуть, а тут зразу чоловік чи жінка каже, ти завжди, це значить такий. І так, ну, ви розумієте, всякі бувають такі узагальнюючі. І останнє, що я хотів би сказати, ніколи в конфліктах не згадуйте родичів. Ти і твоя мама, ти і вся твоя рідня, і проклятий той час, і голина, коли я зв'язався з вами. Ну, якщо будете продовжувати, розлучення забезпечене. Приведу такий випадок. У нас у церкві така солідна пара. Він кандидат наук, фірму має. Вона дві вищих освіти доказувала завжди нам. І ми на братерській раді розглядаємо їхню сімейну ситуацію. І вони старше нас, вже їм було після 60. Ну і ми кажемо, ну як так, брат, могло статися? Він каже, ви знаєте, вона мене 2 години пиляла. Я закрився в кімнаті. Вона ще під дверима годину. Я все терпів. Но коли вона почала викопувати мою маму, я не витерпів і все, що було під рукою, схватив І залізною шваброю провів роз'яснювальну роботу. Ви знаєте, хай вам Бог дасть мудрості, щоб не давати місце нашому ворогові. Він ці всі ситуації готує зарані. І якщо ми так розслабляємось, якщо ми забуваємо, що він є, і завжди це буває, коли в нас все так добре, все так гарно, і ми вже розслабились, і тут ворог включається. Так, як вийшло в нашій країні. Ми ж настільки розслабились за ці роки, що думали, що взагалі ніяких ворогів немає, і армію розпустили, і продали все озброєння, ну і так далі. Ви самі знаєте, що сталося. Так часом християни. Вони розслабились, в сім'ї все добре, в церкві все добре, і перестають молитися, перестають бути уважними, і ворог знаходить шпаринку, щілинку, а в декого цілі відкриті двері, і тоді поразка неминуча. Тому хай Бог благословить, щоб ми завжди пам'ятали, що йде духовна війна, і ворог наш не спить. Амінь.